Я могла б розповідати сльозливу історію про дівчинку з села, яка мріяла вибитися в люди, але не буду. Бо ти маєш не казочки слухати, а нарешті згадати. Твоє минуле вже відбулося, а от майбутнє прямо в твоїх руках. Ти, тільки ти вирішуєш, ким будеш через рік, два, п'ять. Я Кіреєва Оксана, і я вже п'ять років у світі перманенту. Так, починала з кривих брів та страху взяти за роботу хоча б триста гривень і вічного «ну я ще ж не профі». А зараз викладач, спікер, наставниця для тих, хто хоче не просто робити перманент, а ще й заробляти на ньому через соцмережі. Бо от скажи чесно, що з того, що ти крутий майстер, якщо твій інстаграм мертвий, а твої думки про не на часі.
Тихенько і скромно – це не стратегія.
Це спосіб залишитися без записів. Свого часу я зрозуміла, або я дію, або я залишаюсь там, де є. І я обрала дію. І ось що змінило. Мої роботи – небо і земля. Клієнти звідусіль, бо моя сторінка не просто профіль, а потужний магніт. Я інвестую в себе, у навчання, у наставників, у людей, які роблять якісний контент. Бо знаю, сама до вершини дійду, але з кимось швидше і сильніше. До речі, зараз я навчаюся в наставника топових експертів у Світлани Сологуб. І це бомбезно. Я ще не на піку, але вже й не там, де була. І йду далі. Кожного дня, кожним рухом. І якщо ти досі чекаєш на знак, то ось він. Починай не завтра, сьогодні, бо скромність – це не прикраса, це кайдани. А світ чекає саме на твою сміливу, яскраву, голосну версію. Поїхали?